Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження. Volkswagen Passat 2015 року випуску, 1,8 бензин, TSI, на автоматичній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль приїхав зі Штатів у 2020 році. В Україні має фактично трьох власників. По комплектації у нас шкіряний салон, електрорегулювання сидінь водія, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, кондиціонер, підігріви передніх сидінь. В такому стані задній ряд. На автомобіль встановлені 16 легкосплавні диски на літній резині. Просторе багажне відділення. Заявлено пробігу на автомобілі 309 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 9790 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.